Звертається президент України Віктор Федорович Янукович.
Дорогі учні, шановні батьки, від усього серця вітаю вас із початком нового навчального року. Перше вересня – особливий день. Це свято знань, бо саме знання та добра освіта стануть основою вашого життєвого успіху та майбутньої професії. У наступному році ми будемо відзначати двісті років із дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І з нами цей ювілей святкуватиме увесь світ. І тому цей навчальний рік Україна розпочинає всеукраїнським Шевченківським уроком. Геніальний поет, письменник, художник та етнограф Шевченка без перебільшення один з духовних атлантів нашої держави. Великий патріот, який присвятив усе своє життя Україні. Нинішній Шевченківський урок – це перший ваш урок гордості за власну державу та свій народ. Це лише початок вашого великого шляху пізнань рідної землі, її історії та культури. Бажаю вам здоров'я, мирного неба та успіхів у підкоренні величного світу знань.
Всеукраїнський телевізійний Шевченківський урок веде заступник директора Інституту літератури імені Тараса Шевченка, шевченкознавець Сергій Анастасійович Гальченко.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги, присутні в цій аудиторії і всі, хто має можливість дивитися цей урок з екранів телевізора. Ми зібралися справді в університеті, який освячений двома найвищими, найзнаковішими іменами – це святого Володимира і Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко бував у цьому університеті під час своїх приїздів в Україну в тисяча вісімсот сорок третьому році. Він зустрічався із студентами, подружив із професорами Костомаровим, Іванишевим. Як член Київської археографічної комісії, як художник її, їздив на розкопки могил біля Фастова. І, до речі, його мрія, яка, на жаль, не здійснилася, бути учителем малювання саме в цьому університеті.
Його було обрано вже і призначено майже учителем, але, на жаль, перешкодив арешт у тисяча вісімсот сорок сьомому році. З-поміж трьох кандидатур, серед яких був навіть академік, обрали кандидатуру Тараса Григоровича Шевченка. Ми на порозі двохсотліття. Сім місяців залишилося до відзначення цієї великої.
Все, що завгодно, але не малювати. Так сталося, що пан Енгельгардт все ж таки відсилає Шевченка на навчання до Петербургу.
Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окремо Бога. Велике щастя бути вольним чоловіком. Так писав Шевченко братові з Петербурга. Тут сталися важливі події в його житті, одна з яких викуп. У Петербурзі пан Енгельгард дозволив йому вчитися малювати. Вчителем Шевченка був Ширяєв, відомий в Петербурзі майстер декоративних розписів. У нього Тарас і здобув певну малярську підготовку.
Вирішальним значення для Шевченка мала зустріч з Шишенком, у той час акад... учнем Академії мистецтв, який перший
Панщині жінки важко працювали, ви зараз послухайте.
Сон. Марку Вовчку. На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать.
Чому ви слухаєте? Там нема нічого. Послухайте.
Воно сповите кричало у холодочку за снопом.
Кирил.
Просповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Народ слухатиметься в ці рядки, прийматиме їх близько до серця у березні дві тисячі чотирнадцятого року. А як ви думаєте, чому саме у березні дві тисячі чотирнадцятого року ми будемо особливо згадувати про Тараса Григоровича Шевченка?
У березні, дев'ятого березня у нього день народження.
Молодець, дев'ятого березня народився Тарас Шевченко, а в дві тисячі чотирнадцятому році виповниться двісті років з його народження. Тому ми ще не один раз будемо згадувати ці березневі дні цього українського поета. Ми дуже горді за те, що Тарас Григорович Шевченко є нашим земляком. Він оспівував рідну Україну у своїх книгах, у своїх творах. Але він не тільки співець України, він, е, поет на всі часи, на всі віки і різних, у різних, для людей різних країн світу. Ми гордимося, що він наш земляк, і дуже прагнемо бути гідними його нащадками.
Він є нашим учителем, він є нашим порадником, він вчить нас бути працьовитими, мудрими, добрими і прославляти нашу рідну неньку Україну.
Стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору
Із хмари.
із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перелекались, і ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями в цвіт гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері додому ж- е, вечерять ждуть. Сім'я веч... вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, е, доч... дочка вечерять подає, а мати хоче научати, а соловейко не дає. Поклала мати коло хати, поклала мати коло хати маленьких діт... діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Так, а тепер очки можете відкрити. І так, починаємо з дівчаток. Давайте ми їм надамо першу можливість висловити те, що вони побачили, слухаючи цей вірш. Тільки піднімаємо руку. Віка, що побачила?
Старий будинок, біля нього вишня.
Молодець. Що ви ще уявили, Маша?
Я теж побачила будинок, що мати.
Будинок ти побачила. Але давайте ви будьте уважні і не повторюйтеся. Якщо вже це прозвучало, то ви називайте інше, що ви собі уявили. Добре, Люба, будь ласка, що ти?
Я бачила, як мама їх положила спати, і тоді вона біля них лягла, а сама пішла по воду.
Так, побачила, як мати біля діточок лягла спати, їх положила. Добре, а Настя що побачила? Вишневий сад побачила Настя, інша.
Я побачила, як зірочки.
Зірочки на небі ти побачила. Добре, ви не називайте зразу багато. Щось одне тільки. Дівчатка, давайте швидше, бо хлопці вас перебіжать.
Я побачив вечерю, ми, велику миску.
Ангеліна. Так. Ні-ні-ні, дівчатка відповідають. Хіба ти з групи дівчаток? Будь ласка.
Я бачила маленьку дитину.
Маленьких дітей побачила.
Я бачила, як дівчата співали і соловейко не грав.
Так, ти бачила, як вони відкривали роти, і соловейка побачила. Як тьохкав, ти не могла, ти могла його почути, але бачила, як він там сидів. Настя що бачила?
Я бачила, як мама звала дітей додому.
А хіба можна побачити, як вона стояла і кликала їх руками, можна побачити? Добре. Що ви побачили?
Я бачила, як мати їм давала вечерю та
Як мати накривала стіл, так, на вечерю. Добре. Що ще дівчатка бачили? Ну, не всі дівчатка активні. Деякі дуже, а інші ще не прокинулися. Ну, давайте, Люба дуже активна сьогодні, будь ласка.
Я бачила, як дітей завели додому і, і положили її вечерю.
Ну, це вже ми чули, що їх мати їх положила на ліжко. А ти бачила, як вона ще їх уявила, як вони в хату йшли, так? Ну, я так бачу, дівчатка вже закінчили те, що вони бачили. Давайте послухаємо хлопчиків, хто більше почув. Будь ласка, Марат, що ти почув?
Я бачив, як
Почув. Що можна почути?
я бачив, я почув, що, що вони їли і, і лягли спати.
Почув. Ну, це почути не зовсім можна, як вони лягали спати. Як їли, чи що ти ще сказав?
І вони обідали і лягли спати.
Так. Будь ласка.
Я чув, як над вишнями літали хрущі.
Гуділи. Як над вишнями, над вишнями гуділи хрущі. Добре, це можна почути. Що той Максим Ковальчук почув?
Я чув, як соловейко співав.
Як соловейко співав. Добре, молодець. Святослав що почув?
Я, я чув, як вони накладали на вечірній стіл.
Правильно, коли накривають стіл, то посуда дзвенить. Молодець, ти теж добре почув. А що ти почув?
Я чув, як усипляли дітей.
Правильно, можливо, мама ти чув, уявляв, як вона їм співала колискову, правда? Теж добре. Гарно хлопчики слухали, тільки дуже мало їх. А ну хто ще що почув? Ну ти ж не хлопчик, ми поки з хлопчиками, Максим, будь ласка.
Я, я чув, як козаки заходили в хату.
Як козаки заходили, тобто члени сім'ї збиралися до хати. Вони ногами тупали, коли йшли, добре, молодець, все. Немає більше ніяких думок? Ти за хлопчиків хочеш, Лєра, чи за себе, за дівчат?
За дівчат.
Добавити до дівчаток, ну що ти там побачив? Що, що?
Як богатирі.
Як богатирі, хіба там згадувалися богатирі? Плугатарі. Плуг, чи ти, бога... ти плугатарі казав?
Га?
Плугатарі? Правильно, плугатарі можна побачити. Що?
Я бачив печеру.
Так, добре. Все. Ми закінчуємо з вами розповідати про те, що ми бачили і чули. Я попрошу вашої уваги, а ну очки на мене всі.
Четвертий ряд. Я вас чекаю. Максим Федорович, я тут. І слухаємо далі. Ми з вами послухали вірші Тараса Григоровича Шевченка, але дуже багато віршів Тараса Григоровича Шевченка покладено на музику, тобто вони стали піснями. І ось зараз у виконанні нашого гостя Франца Броніславовича Чехньовського «Соловейка Дунаєвеччини» прозвучить пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка. Давайте уважно послухаємо.
Ну, Соловейко сьогодні не дуже так звучить.
Звучить.
Я ще трошки це ще зранку.
Похмура погода.